Слава Україні! Героям слава! Сьогодні думала зробити відео і накласти музику своєї катлеї. Але подумала, що вона достойна більшої уваги, про неї поговорити. Отож, поговоримо. Це у нас є катлея Альба на катлея Тріані Альба на Тріані варіації Серулія. Вона пахне неймовірно, квіточка ось така от немаленька і невелика. Просто ось така от і фас, і в профіль, красуня. Пахне, я навіть не знаю, просто пахне такий дуже насичений катлейний аромат. Я отримала її дуже-дуже давно, роки 3, може 4 тому більше. Пам'ятаю, що вона була в глиняному горщику. І вона, коли я її отримала, вона відмовлялась так само рости. Попередній власниці вона так само не хотіла рости. Я її пересадила з глиняного горщика, точніше, цей глиняний горщик розбився. І я його пересадила в ось оцей такий от звичайний отворів наробила. Тут кора різної фракції, трішки моху і камінці, лава, здається, там є. І вона веде себе досить таки непогано. Але ще суть не в тому. Суть в тому, що вона росла в мене на тому підвіконні, не хотіла рости, категорично відмовлялась рости. І я її з того підвіконня, я її переклала на свій стелаж із підсвіткою. Там у мене звичайна підсвітка денних ламп. І їй сподобалося. Там у нас перепад день-ніч приблизно 2 градуси, більше немає. Тобто в нас там в день приблизно 20, вечором у нас 18, 17, ось так. І ось видно оце, от, це вона загоріла, бачите, від ламп. І того року вона так само проквітла, до речі. Попередньо це цього року от вона проквітла, і оце вона того року так само от проквітла. Але знаєте, чому прикол? Що вона того року проквітла, ось це, випустила оцей чехол і проквітла двома квітками. І паралельно проквітла ось збоку, пішов ось менші рости. Чого вона таке зробила? Пустила менші рости, бачите? І ось тут випустила і засушила. З цього меншого вона проквітла. Тобто було, бачите? А отут вона випустила і засушила. Що вона хотіла цим показати, не знаю. Це у нас такі от корінці.
І я розумію, що вона відквітне, мені треба буде її на весну пересадити, тому що треба оновити ґрунт, він вже тут окислився, у всякого різного, треба гарно буде промити, її привести в порядок. Тішить мене одно, що їй зайшло це місце тим, що, рахуйте, які були невеличкі оці рости. Бачите? Це у нас тріщина, це, щоб це і так заросла. І по мірі того, як вона росла, ріст був більший, більший, більший. І оця молода бульба, вона взагалі, це я чешу, зняла лусочки. От вона була взагалі, от вона велика. Останній ріст найбільший. Тобто вона росте, розвивається і ростить рости. Тобто їй у мене досить таки непогано. Отож, ця красуня, така вона зефірна, така вона невагома. Дуже, дуже, дуже красива. Ось так. Все, більше нічого такого не скажу, це просто досвід і показала, як вона виглядає, як вона квітне і свій догляд. До речі, підживлювала я її ще на вулиці. Вона, я забула саме головне, вона ціле літо провела на вулиці і кусочок осені, а потім я занесла її додому. Ось так. І я думаю, що це і посприяло закладу цього росту, тому що такий виріс гарний рост, і вона у мене гарно проквітла. Я думаю, що це один з таких от моментів. До речі, у мене ще є Тріана Тіпо, звичайна, і є ще одна, колись давно мені дали були катлею Тріані Альба, маленький такий росточок, і вона виросла, виросла, і мені здається, вона буде цього року квітнути. Так само мої сподівання. <laughs> Ось так от. Ну все, сказала ніби все. На цьому все. Слава Україні, героям слава! Смерть кацапам, здохніть, падли.